Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми показуємо вам чудову двохкімнатну квартиру, яка знаходиться за адресою вулиця Витвицького, 28А. Це біля скверу Первоцвіт. Його в Франківську знають всі. Отже, двохкімнатна квартира загальною площею 70 метрів квадратних, вона перепланована в кухню-студію, в якій ми знаходимося, і дві окремих спальні кімнати. Зараз ми знаходимося в кухні, вона відкритого типу, з'єднана з залом. В нас тут є велика кухня, зроблена під замовлення, це фасад весь все з масиву. Кухня зроблена так, як і вся квартира, в класичному стилі. Це 100% класика. Тут є вмонтована варильна газова поверхня Whirlpool, а також духовка електрична. Сюди інтегрована витяжка, вона схована. Далі у нас йде газовий котел. В цій квартирі автономне опалення. Ось тут вмонтований двоконтурний котел. Так, посудомийна машина 45-ка, Whirlpool також. І такий гранітний умивальник з таким антикварним краном, в такому класичному стилі зроблено під старовину. І кухня далі у нас відкрита, вона переходить плавно в зал. Тут у нас є така гостинна кімната, в якій є розкладний стіл, який може розкладатися при потребі, коли приходять гості. Електричний камін, до речі, який також гріє, плазмовий телевізор, який висить на стіні, і сервант. Також розкладний диван, який розкладається на двоспальне ліжко. Зараз ми знаходимося в батьківській спальні. Квартира двостороннє планування має. Вікна батьківської спальні виходять в одну сторону, дитяча кімната виходить в іншу сторону. І саме цікаве, що в цій квартирі, що є, з спальні виходять вікна на сквер Первоцвіт і на велику лоджію. Вона, по суті, по розмірах така, як малесенька кімната, в якій можна зробити або кабінет, а також там зараз розміщена велика шафа, в якій знаходиться багато речей, літні, зимові, а також якісь такі домашні закрутки або речі, які можна там тримати. В дитячій кімнаті знаходиться двохярусне ліжко, стіл для навчання, велика шафа-купе для одягу і також шафа для дитячих речей, якихось навчальних книжок, зошитів. І залишається у нас коридор. Він невеликого розміру, але ефективно використаний. Тут знаходиться шафа-купе, а також у нас в цій квартирі роздільний санвузол. З правої сторони від мене знаходиться туалет, а тут знаходиться ванна кімната. І тепер по традиції давайте підведемо підсумок. Отже, у нас є двохкімнатна квартира загальною площею 70 метрів квадратних з функцією трьохкімнатної квартири. Що я маю на увазі? Тут є кухня-студія, яка переходить в зал або в столову, або вітальню. Є окремих дві кімнати. Це є дитяча кімната меншої площі і доросла спальня. Вся квартира виконана в класичних тонах, тобто це 100% класика. Є гарна кухня з вмонтованою технікою всією, виконана з масиву. І також вся техніка, всі меблі, яку ви бачили, воно все входить у вартість цієї квартири. Тобто вам залишається занести тільки особисті речі. Вікна квартири виходять на сквер Первоцвіт. Ви його побачите зараз на нашому відео, тобто там можна займатися спортом, гуляти, діти можуть бавитися. І вікна квартири виходять на річку. Поруч знаходиться магазин АТБ, Зупинки до центру міста 15 хвилин пішки або вийти на зупинку. Під будинком знаходиться зупинка, це декілька зупинок автобусом. Записуйтесь на показ цієї квартири. Будемо раді вас тут бачити. А також пишіть в коментарях свої питання або враження від цієї квартири. І не забувайте підписуватись на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі останніх наших новин. Друзі, дякую, чекаю вас на цій квартирі.